Минулого разу ми з вами говорили про передумови формування цивілізацій і етносів. Розмова йшла про те, що таке етноси, як вони формуються і що із тої множини етносів, які існували в доісторичні часи, вони в основному були пов'язані з басейнами тих чи інших рік. Про це ж говорять і назви всіх рік, що течуть у Чорне, ну, вважається, колись воно називалося ще Руське море. От по цих саме річках колись сформувалась та спільнота, яку ми називаємо нині слов'янами, а оскільки більшість територій цих басейнів, крім Дунаю, входить і в ареал території України, то можна сказати, що це ареал нашої прабатьківщини. Про одну особливість етносів ми поговоримо в кінці, пройшовши вздовж часу існування нашої прабатьківщини в просторі часі. Після міфічної Атлантиди, про яку ми минулого разу згадували, і про яку ніхто практично нічого сказати не може, де вона все-таки існувала, найперша цивілізація, відома людству, зародилась 7-9 тисяч років тому навколо Чорного моря. В основному це Дунай, Дністер, Дніпро. Цивілізація, яка носить назву Трипільської. Доказами того, що це найдавніша, можуть бути не лише археологічні свідчення, а навіть та ж сама писемна історія. Я вже згадував про кам'яну могилу і, мабуть, не говорив, що біля містечка Туртарі Тартурія у Румунії знайдені глиняні таблички, які набагато старші від шумерських, але практично вони еквівалентні чи є аналогами шумерських. Вік їх приблизно 6-7 тисяч років до нашої ери.
Це говорить про те, що, звичайно, шумерській цивілізації і тій писемності, яку ми називаємо первісною в історії людства, передувала трипільська цивілізація зі своєю писемністю і своєю культурою. А трипільська цивілізація, вона дала той цивілізаційний поштовх розвитку всім людям, який можна відстежити по історії розвитку багатьох народів світу. За дослідженнями сучасних вчених, залишки діяльності, подібні до трипільської, знаходять навіть у Японії. В Японії є такий народ айни, який дуже, звичайно, змінився, набув багато в чому монголоїдних рис, але ті, хто бачив айнів, кажуть, вони дуже схожі на наших запорожців і на українців по поведінці, по морально-етичному складу, по гумору, по багатьом іншим складовим. І навіть ті ляльки, які виготовляли айни, вони дуже схожі на трипільські ляльки. Я вже не кажу про більш близькі місцевості, чи Монголію, чи Середню Азію, чи Індію. Трипільська цивілізація умовно виникла десь 5-7 тисячоліття до нашої ери, але приблизно в середині 6 тисячоліття на території України відбулись катастрофічні якісь зміни. Звичайно, навіть в легендах мало чого можна знайти про ті часи. Єдине, що так як відгук, це те, що був перший пророк людства Рама, який перший отримав откровення від Всевишнього, і який за його якби вказівкою після другого откровення повів частину людей, які населяли нашу територію з вами, це Подніпров'я, повів в південно-східному напрямку. Ви бачите, що в південно-східному напрямку із Скандинавії повзли льодовики. Ці льодовики зупинилися десь на рівні Київщини, можливо, Дніпропетровщини, тут точних артефактів немає, і десь в сторону північного аж Уралу. Тобто, якщо шукати центр, звідки розповсюджувався, то цей центр знаходився в районі острова Ісландія або взагалі, якби полюс, це була десь Північна Америка. Оця територія, яку ми називаємо зараз Скандинавією і між Канадою, десь Гренландія, отут Ісландія, отут десь була територія Північного полюсу. Точніше, ця територія знаходилась на полюсі. Після якоїсь космічної катастрофи Земля провернулась, і територія, що знаходилась на полюсі, стала нинішньою Канадою, нинішньою Ісландією. Скандинавія звільнилася від льоду, це відбулося десь приблизно в 8-му тисячолітті різке потепління, але пройшло приблизно 1500 років, за іншими даними близько 2000 років. Тут ще приблизно кожні 1500-2000 років на землі відбувались великі потопи. Звичайно, вони не глобальні були ці потопи, але тим не менше вони захоплювали великі регіони. І про потопи ми теж минулого разу говорили. Тож, можливо, що прабатьківщина наших з вами батьків знаходилась десь в північно-західному напрямку. Тим більше, що була знайдена така книга в Голландії десь в кінці 19 століття Уралінда Бук, в якій розповідаються приблизно ті ж події, що описані Платоном про існування і загибель Атлантиди. Дещо в іншому контексті, але те ж саме, тільки ця територія була приблизно там, де зараз Північне море, а само Північне море, воно надзвичайно мілке. Із супутників, кажуть, глибина там сягає кількох всього десятків метрів, і в чисту ясну погоду видно на дні залишки дерев, пеньків, залишки поселень і так далі. Іншими словами, оця велика територія, яка між Англією і Скандинавією, де зараз Північне море, одночасно пішла під воду. Коли це відбулася катастрофа, чому, то вже питання до геологів, до кліматологів. Але це можливо, що саме рух білих народів ішов саме з того боку, тільки вони, зважте, тоді це було на північному полюсі. Оця частина, звичайно, як нині говоримо, що воно вроді на північному заході, але це було на північ від України. А в той час були інші кліматичні умови в Сибіру, і там, відповідно, були мисливці, там була якась культура, але це культура жовтих народів. Минулого разу я ще звертав увагу, по-моєму, на те, що дуже цікаво, що жовта раса розташована навколо Тихого океану, А чорна раса в основному навколо Індійського океану. І Індійського океану — це Цейлон, як залишок вважається прадавнього материка Лемурії, або, ну, можна тут назвати різними назвами цей материк, який колись розпався, частина потонула, а залишок його чи залишками є острів Мадагаскар і Цейлон, які мігрували дещо в різні сторони. Тож на цих берегах Африки і на Цейлоні саме зосереджені основні ресурси чорної раси. Ось біла раса, на відміну від попередніх, у неї навіть точно окресленого ареалу немає. Це якась частина Атлантичного океану і в якійсь мірі частина Льодовитого, бо основний ареал Льодовитого океану, він заселений жовтою расою. Та повернемось до трипільської культури. Взагалі багато загадок в історії людства, як кажуть, їх більше, ніж того, що ми можемо про щось говорити. Тим не менше, під час трипільської культури були уже вперше впроваджені ті технології, які можна назвати сучасними цивілізаційними технологіями. Це і опалювання цегли, це і уміння робити одяг і взуття, уміння будувати житло. А перші рослини, яких вирощували просо, жито, пшеницю, ячмінь і так далі. Тобто в залишках саманних будівель трипільської культури знаходять зерна цих рослин, а значить, вже було хліборобство. Там же знаходять і перші металеві знаряддя, і інші. Там же опалювальні печі не тільки для цегли, а й для виплавлення металу і багато чого іншого. Те, що є основою наступної цивілізації. Причому розташовані ці міста, я казав, що вони були як сонце по колу. В них жило, звичайно, це не повністю абсолютне коло, бо до рельєфу місцевості, а місцевість в основному біля річок, де вода. От, то пристосувати таке поселення чисто по колу неможливо, але тим не менше центр, від якого йдуть напівкругами чи щось подібне до деформованих кругів вулиці, і від них йдуть радіальні до воріт. Житла глухою стіною всі змикалися одне до одного зовнішнім кільцем, таким чином, щоб захищати від тих звірів і ядовитих змій та далі, яких був повний степ.
Ну, зараз, якщо вовк – це вже щось страшне для України, або ведмідь там десь в Карпатах якийсь залишився, то ще за часів Київської Русі по Дніпрові, наприклад, князі охотились, чи полювали, точніше, полювали на тигрів. Це взагалі для більшості звучить дивно. Тигри, які живуть десь у Уссурійському краю чи в Індії, а тут прямо по Дніпру гуляли. А тож, звичайно, для захисту були ворота від степу, глухі стіни, а от там за містом далі були села, які займалися землеробством, але за селами були хутора, які займалися тваринництвом. І потім ця культура вже передавалася і далі. Коли Рама повів свої народи на південний схід, це був відхід приблизно посередині 6 тисячоліття. І от звідси, мабуть, починається та історія, яка описана в Велесовій книзі. В Велесовій книзі подані, по суті, дві паралельні легенди про походження України. Але про походження України в кінці, бо там уже ми почнемо говорити вже конкретно про нашу з вами історію, а не тих пращурів, які були починаючи з Трипілля. Після відходу до Середньої Азії і до Індії були повернені і нові відходи. Клімат мінявся циклічно. Розрізняють два кліматичних великих цикли. Один за істориком Чмихом – це приблизно 1600 років. У Чмиха були невеличкі періоди приблизно по 530 років. Якщо їх скласти по 3, виходить 1600 років. А от якщо їх 4 скласти таки, то виходить рівно місяць Сварога. А якщо, ви знаєте, вісь земна, вона не змінює свого положення, обертаючись навколо Сонця, вона дивиться якби весь час в одному і тому ж самому напрямку. Зараз вона дивиться в напрямку полярної зірки, але з часом сама земна вісь робить ось такий оберт. Оцей оберт вона робить за 26 тисяч років.